11 грудня йде період спадаючого місяця у знаку Рака, третя чверть, 18-й місячний день. Стихія цього дня спекотна і яскрава – це вогонь. Він зігріває і висвітлює, але в той же час з ним треба бути дуже обережним. Символ дня – мавпа, тварина шустра і хитра, тому потрібно бути насторожі. Назва цього дня – дзеркало. Він вважається не дуже добрим. У цей день Всесвіт віддзеркалює та повертає людині усе, що вона з собою являє. У кожної людини є своє дзеркало, в якому вона бачить світ. І ось по тому, що відбувається з нами у 18-й місячний день, ми зможемо оцінити, яке воно у нас – криве, збільшуючи, зменшуючи або взагалі уламок, який спотворює реальність. Усе, що відбувається із нами цього дня, являється віддзеркаленням нашої суті та бумерангом наших дій. Саме час відчути на собі дію закону бумеранга. Якщо ми когось образили і не загладили свою провину, дуже ймовірно, що саме 18-го місячного дня дадуть нам можливість відчути на собі, як це, коли тебе ображають. Цей день призначений для виправлення помилок, усунення недоліків, для продуманих і зважених вчинків та рішень. Всі зустрічі у цей день не випадкові, навіть ті, які не несуть вам задоволення. 18-й місячний день не з легких та не безтурботний день, тому потрібно уникати непродуманих поспішних рішень. Стриманість – ось що допоможе в цей день. Жодних зауважень, тільки щира похвала і схвалення. Якщо зовсім розпирають емоції, то можна звернутися за допомогою до вогня та помедитувати і прийняти його допомогу, вдивляючись у полум'я свічки. Якщо незнайома людина дасть вам пораду цього дня, то треба до неї прислухатися. Такі люди можуть бути цілителями. В них чисте, пряме дзеркало і завжди є готовність прийти на допомогу іншим. У сфері бізнесу 18-та місячна доба, як правило, абсолютно непродуктивна. Нічого не відбувається ні в кращу, ні в гіршу сторону. Міняєтесь тільки ви, лише ваше відношення до свого бізнесу та своїх фінансових операцій. Дуже добре в цей день порахувати гроші і постарайтеся не витрачати отриману сьогодні зарплатню. Нехай гроші переночують у будинку.
В цей день уникаємо з'ясування відносин, обмежуючись веденням ділових переговорів. При цьому уважно читаємо всі документи. У 18-ту місячну добу сміливо діліться творчими ідеями. Це найкращий спосіб сьогодні добитися успіху. Це непоганий день для тих, хто вирішив кинути палити. Спортом займаємось в звичному режимі. В цей день не треба бити рекордів. Візити до лікарів не бажані, як і до психологів з психотерапевтами. Краще поговоріть по душах з близькими людьми, вони зрозуміють і підтримають вас. В цей день зверніть особливу увагу на стан своєї шкіри. Вона може доставляти проблеми. Добре ходити в лазню, очищати шкіру, робити маски та масажі. Сприятливо голодувати та чистити кишечник. Перша половина дня буде важкою, можуть бути агресія та несподівані проблеми. Друга половина цього дня більш гармонійна та допоможе вирішити проблеми через переговори. Дуже ефективними будуть дипломатичні відносини. Я бажаю вам спокійного, мирного та плідного дня.